Двійник з'явився у вчителя фізики та інформатики Юрія Пасіхова. Учень подарував йому ляльку. Чоловік розповідає, вона як дві каплі води схожа на нього. Чи дійсно це так, ми вирішили перевірити.
Я за своє педагогічне життя за 37 років таких подарунків не отримував. І, звичайно, схожість достатньо портретна, і світер в мене такий є, і вимушений змінні окуляри носити постійно при собі на шиї, власне, як і зараз, і каву досить часто. А так я з Денисом спілкуюся більше неформально, ніж формально, в рамках гуртка. Ну, на урок, звичайно, з чашкою не прийдеш, хоча інколи буває і таке, чого там гріха таїти.
Понизу ляльки красується напис «Юрію Яковлевичу від вдячного учня Швайко Дениса». Ось такий прояв любові та вдячності зробив своєму вчителю випускник 9 класу.
Ну, я очень хотел сделать ему приятный подарок, а поскольку он, ну, своеобразный учитель, ну, необычный, ну, я хотел сделать ему подарок, который ему запомнится на всю жизнь. Поэтому решил подарить именно куклу.
Ми спочатку думали взагалі-то зробити його якимось цікавим образом. Тобто зробити в якомусь образі, не зробити просто так, ну, так як він вийшов, власне, вже в кінці, вже потім в светрі, в штанах. От, а хотілося зробити щось таке цікавеньке. Ми дуже довго билися над образом. Дениса намагалися розкрутити на те, щоб він розповів трошечки більше про вчителя, тому що він його краще знає, він з ним спілкується тісніше, про якісь, можливо, звички, про якісь вподобання, про якісь, ну, його, наприклад, улюблені фільми чи книжки, що, можливо, можна було б його якимось героєм зробити.
Вообще принес фотографию саму, а потом рассказал его характер сам по себе, какой он на самом деле человек. Ну и поэтому, наверное, образу лепили куклу саму.
Це, до речі, Пасіхов. Частиночка. О, тобто це якраз Юрій Якович. Також, ну, що цікаво було робити, бачите, це шматочок трикотажу у мене залишився від його светра.
То ви його не в'язали?
Ні, я його не в'язала, ви уявіть собі, це на маленьких, тонесеньких, певно, голочках треба було в'язати, він не в'язаний, це куплений трикотаж. Ну і наостанок такі вже деталі, якими це все завершується, це окуляри. Це, до речі, теж, це проби окулярів саме для Пасіхова, це перші. Вони великі, я їх коли зробила, вділа йому, мені здалося, що вони йому не пасують, взагалі не підходять. Тоді почала робити менше. Ось це другі окуляри. От бачите, я від них навіть дужки вже забрала, тому що вони теж великі виявилися. І вже треті, які вже зараз, власне, на ньому, от вони вже закінчений варіант, тобто вони самі невеличкі, самі маленькі, самі окуляри зліплені з цього ж пластику, з якого зліплена сама лялька. Потім шматочок ламінату, той, який ламінують документи, він просто заламінований, але він тоненький і приклеєний. А це розплескана така на наковальні така проволочка мідна, дужки ці. Все.
От система, при допомозі якої ми можемо проводити заняття, де учні можуть під'єднуватися і бачити там, що і чути, і бачити. Тут є система відеотрансляції. От я такий експеримент робив. То було крику, що це таке, як це ти роздвоївся. Ну от зараз нас двоє, як бачите. Свого часу мені хтось з колег, які вручили, це зовсім недавно було, кажуть, забери додому. Ну, це ж таке, я вирішив цього не робити, тому що вдома, як я жартував, вдома мене і так бачать живим. Поки я її тримаю все на робочому місці. Ну, хоча б із таких міркувань, не дуже багато хто зможе похвастатись ось таким сувеніром. У мене є, то хай буде тут, хай люди бачать.